Доброго дня, мої дорогі підписники, гості каналу, всі глядачі. Сьогодні вам покажу, як можна оздобити блоки. Я шию е, одіяло або плед. Е, він буде з текстилю, це я взяла кофти. Е, в мене є одне відео, там, де я вже приготувала всі е, блочки, але мені не хватило. Того розміру, який я хочу зробити, мені не хватило. І я знайшла ще дві кофти, і бордову, і білу. Вони більш підходять до тих кольорів, які я використовувала. Але вони в мене просто однотонні, і вони для мене такі скучні. І я їх повирізала так, як, так само, як і всі ті квадрати, які в мене були. А ось такі я, що я з них зробила? Ось такі я зробила в них квадратики, зробила клітку, таку як шотландочка. Така вона більш підходить до новогодньої клітинки. Як її зробити? Дуже просто я взяла нитки, обрізки ниток, які це від старого шарфіка в мене ниточки сіру, рожеву і червону. Червона в мене ниточка гарна, така махерова, вона додасть текстури і зробимо квадратики. Я подивилася, як буде підходити. Ці нитки, вони дійсно дуже підходять по кольорам. І пристрачувати я їх буду на строчкою зігзаг. От такі у нас получаться гарнюнічки квадратики, то що треба получиться. Все, приступаємо до роботи, будемо їх настрачувати. Ось такі вже в мене заготовочку я одну зробила для прикладу. І е, я робила на дві нитки, такі не як дві, дві, два кольори, а це бордовенькі. А е, на білому, щоб він був трошки такий веселіший, то я робила на три нитки. На цьому кольорі, на бордовому кольорі зроблю сіру ниточку і червону ниточку. Не відриваючи нитку, я підкладаю спочатку сіру пристрочила зигзагом, а тепер і червону буду пристрачувати зигзагом. Я зразу обрізала це для того, щоб подивитись, наскільки воно гарно вийде. Паралельно зробила через деякий, от, як вам буде подобатися, через таку відстань підкладайте ниточки, щоб клітиночка, якщо клітинка потрібна, щоб була велика, то більшу відстань десь приблизно між нитками сантиметрів шість-сім буде. А якщо ви хочете робити таку мілку клітиночку, то відстань між такими цими ниточками буде менша.
І е, так само можна оздобити будь-яку тканину, чи будь-який вже виріб у вас є, чи це може бути е, сумочка ваша, чи це може бути шарфік, е, чи це може навіть бути і кофтина, і туди не, не достає якогось декору. Мені подобається от такий новорічний зимовий декор, і шотландочка, вона завжди актуальна, вона ніколи е, не виходить з тренду. Ось такий гарненький виходить в клітиночку шматочки, блочки. Я їх подобавляю до всього того, що я вже розклала. У мене є розкладка, вона мене чекала. Чудово, мені дуже подобається. І на білому, а на білому зробимо в три ряда сіру нитку, потім рожеву нитку і вже червону, поруч червону нитку. Таке три ниточка буде у нас. Чудові получились такі блочки. Підкладаємо, все застрочуємо. Далі я покажу в відео, як я пристрочувала до всіх е, блочків разом, щоб нитку не відривати, не відрізати, тому що це дуже довго гратися так. А коли багато блочків потрібно задекорувати, то я прям один за одним їх підкладала і, не відриваючи, не відрізаючи нитку, просто один за одним. Я далі в відео вам це покажу.
Чудові у нас вийшли такі блоки. Мені сподобалася робота, і я буду нашивати таких блоків для того, щоб потім підкласти ще, додати в мій пледик. А, а з таких блочків можна що завгодно робити. Ось я показую вам, як настрачую, не відриваючи, не відрізаючи нитку, а потім просто порозрізала всі блочки. А, і ще такий момент, якщо нитка у вас є е, тоненька, то я її перекручувала, тому що е, під зигзаг не все западає, заходить, і е, получаються такі пробіли, і ниточка вилазить. І якщо у вас є обрив нитки, то нічого страшного, е, дві ниточки між собою з'єднали, е, я їх перекручую там, де є закінчення, я вам зараз показую. Все, між собою перекрутила, застрочила і поїхали ми далі. Ось такі цілі блочки у нас вийшли. З білими квадратами все абсолютно те ж саме, тільки ниточки підбирайте, який колір потрібен. Я шию новорічний плед, і в мене кольори це білий, червоний, сірий, бордовенький, все в таких кольорах, мені він подобається. Шиємо в таких кольорах. Тому я нитки підбирала під е, загальний колір пледу.
Получилися у нас прекрасні ще білі такі блочки. І я спеціально залишила ще білу тканину, і я дошию ще туди аплікації. Слухайте, уходить все, навіть самі коротенькі ниточки, самі маленькі шматочки. Аплікація зробила рукавички, носочки, і воно все піде. А ще мені не хватило, то я зшивала блочка і робила по них такі ромбіками. Все пішло в справу, все, і залишився з декількох кофт малесенький кульочок залишків. От я зараз візьму ці бордові і білі, подокладаю, порозкладаю. Все, отакий в нас буде плед. І сьогодні я вже буду його зістрочувати. І зараз я показую, як я складаю. По чотири штучки я роблю такі блоки, по чотири квадратика роблю блоки. І я їх так складаю для того, щоб не, нічого не, не потерялося.